І так, моє відео розпакування. Холодильник WHIRLPOOL W п'ять вісім один один E. Куплений магазин Rozetka, інтернет-магазин Rozetka. Так, що стосується доставки. Доставка супер. Все привезли, все занесли, все поставили, все донесли цілим, це саме головне. Тобто доставкою дуже задоволені. Інтернет-магазин Rozetka супер, пупер, перетрупер. Далі, поїхали. Що стосується запакування холодильника. Запакований достойно. Все обтянуте плівкою. Зараз плівку ми знімаємо і дивимось, що стосується самого холодильника. З усіх боків у нас тут пенопласт, щоб ні один куточок не постраждав. Знімаємо зверху, знімаємо з боків. Все ціленьке, ніде ніяких ні вм'ятин, нічого. Транспортували класно. Дуже добре упаковано. Дали рекомендації, що треба, щоб постояв тепер годинок так чотири-шість. Треба його не включати. Ось дивимось з усіх боків, немає ніде ні вм'ятин, нічого. Дуже гарно виглядає холодильничок. Мені подобається. Упакований добре і довезли добре. Так, що ще у нас тут? Маємо раз, два, три, чотири полички. Одна для бутилок. Збоку маємо на дверці раз, два, три полички. Знизу морозилка. Маємо одну шухляду, другу шухляду.
Третю шухляду. Все ціле. І це дуже радує. Тут у нас інструкція. Гарантійний талон мені дали в руки. Тут у нас електронний дисплей. Включати ми ще поки його не будемо, будемо включати пізніше за рекомендацією виробника. Дякую, інтернет-магазин Rozetka. Будемо користуватись цим холодильником. Я надіюсь, буде працювати на радість.